Ну що, у нас знов ліхтарик з Аврори за дев'яносто дев'ять гривень. Купив я його, дивився на нього, дивився. Я думав, що він на акумуляторах. Тут так дрібним пише, що тут у нас батарейки. Так що буде сьогодні огляд і тест. Якщо тут батарейки, то сто відсотків я буду переробляти на акумулятор. Так що буде дуже цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду, тесту і переробки.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку цей ліхтарик вже в мене як тиждень куплений, стоїть в майстерні, все руки не доходять його розібрати, розпакувати. Бачите, він запакований, я ж його не розпаковував. І вам показати, чи добротний він, чи ні. Бо дев'яносто гривень, дев'яносто дев'ять гривень, це сто гривень це дуже мало, а виглядає він якось так, я кажу, непогано, якщо чесно. Має червоне світло, що мені дуже сподобалось. Подивимось, як воно світить, чи яскраве, чи ні, чи просто як маячок. І має світлодіод. По факту тут нічого такого не пише. Давайте перейдемось по інструкції, де моя лопаточка, щось її далеко загнав. Так, а, ще що купив. Просили мене в коментарях: Вова, купив Аврорі пилку. Появилась в мене пилка, і то їх дві штуки залишилось, я забрав. Пилка ручна, складна типу ножа. Ціна її там щось сто дев'яносто чи сто двадцять гривень. Коротше, купив, будемо тестити в наступних відео. Подивимось, чи вартує вона своїх грошей, чи ні. Там була за двісті з чимось гривень. Можливо, я потім куплю така з чехлом і так далі. Але я подивився по металу, вони ідентичні. Ну, ця буде покомпактніше. Коротше, підписуйтесь на канал, скоро буде на огляд цієї. Ну, не знаю, коли, але вийде. Добре, дивіться, перейдемось по інструкції, що тут пише. Е, я читав, щось воно тут пише. Ліхтарик е, на голову, батаре... на батарейки, бачите, так дрібними пише і так невиразно. FXLight, три режима, в нас артикул десять, а ну тут співпадає, артикул десять, вісімдесят, п'ятдесят один. Не знаю, чи співпадає, ось так. Подивіться, отак він виглядає. дев'яносто дев'ять гривень. Так, матеріал поліетилен, силікон, світильник потік сорок п'ять люменів, ну це не дуже яскраво, ну але для налобного ліхтарика можливо і піде. Два режими білого світла п'ятдесят відсотків, сто відсотків яскравий, плюс режим червоного світла, кріплення за допомогою регулювання, ремінця, живлення батарейки типу три А, три штуки. Гарантійний строк, ну ви зрозуміли. Що я тут почитав, е, адреса виробника Амстердам, але далі в ка ен ер. Ну, ви зрозуміли. Типа Амстердам, але все одно в Китай. Добре, давайте ми розпакуємо, де мій, де мій свиноріз. О, де він є. А тут візьмемо цей теж з Аврори. Це вроді Белт чи який. Розпакуємо його акуратненько. Отак, хлоп. Можна сказати, акуратненько. І дістанемо інструкцію, мануал. Давайте то на бік, щоб на столі не валялось. Чек я вам покажу. А, чек не показав, вам покажу. дев'яносто дев'ять гривень, бачите, ось так. І артикул, та, ідентичний співпадає, що на коробці. Дивіться, показую вам. десять, вісімдесят, п'ятдесят один. Ліхтарик на голову. дев'яносто дев'ять гривень. Також відставляємо. Свиноріз нам вже не потрібен. На бік, це на бік. Погнали до ліхтарика.
Все, більше тут нічого нема в упаковці, відставляємо. Е, що я вам скажу, що мені сподобалось, він повністю гумовий. Ну, дуже класно зроблений. Оце в мене був Луно або який. Е, я батькові його віддав, він на велик собі чіпив. Е, знаєте, теж такий в силіконі був, і там е, заряджався він на акумулятори, і тут ти його міг витягнути, зарядити і так далі. І тут він мені тому і сподобався. Ремішок, по принципу, я б сказав, добротний. Якщо на дев'яносто дев'ять гривень, він досить товстий. Непогано. Оце все, ну, мені дуже сподобалося, що це все гума. Дивіться, оце все гумове. Це дуже класно. За дев'яносто дев'ять гривень це дішман, але гума, гуму завезли. І, по ходу, бачите, він має якийсь ай пі-захист нормальний від бризів і так далі, тому що, дивіться, ти його береш і витягуєш. Дивіться. Оце прикольно вони зробили. Отут е, є доступ, є місце, одноразочки і все <laughs> за сто гривень. Я ж заплювався. За сто гривень все дуже просто і легко. Одна плата, три батарейки і до відзення, як то кажуть поляки. До побачення. Бачите, в нас тут кнопка реалізована, вона припаяна, так вперта. Ту всю шнягу ти можеш витягнути, хочеш, от дивіться, воно тако витягується. Ну ви поняли. Можеш цю всю шнягу витягнути, перепаяти собі світлодіод і так далі, кнопочку. Ну, обслужити ти сам можеш. В принципі, задумка непогана, ну, але тут місце є, можна вліпити одноразочки, ТПшечку сорок п'ятдесят сім і буде вообще бомба, я вам чесно скажу. Мені дуже цікаво, як він світить. Давайте ми... Дивіться, гума товста, я вам чесно скажу, гума товста, оце мене підкупило тим. Тут цю наклейку можна зняти, і ремішок добротний. Не, не, не дішман такий, що, знаєте, зразу розтягуєш і він просвічується. Цей непогано, чесно вам скажу. Тут все по-дешевому і просто, реально, хто хоче якийсь налобний ліхтарик бюджетний, щоб його не жалко було розбити і так далі. Десь там на обудову він, якби не було, має якийсь захист, такий товстий силікон, чи то гумове, силікогель, як вони називають. Коротше, що, ставимо батареючки і будемо дивитися, як воно світить, чи нормально, чи ні. В майстерні зараз вам покажу, бо на вулиці білий день. Зараз виключимо все світло, погнали, ставлю батарейки. Подивимося, чи в мене є заряджені, є нікель-метал-гідридні. Так, знайшов я в себе нікель-метал-гідридні, дві штуки і одну звичайну батарейку поставимо. І зараз будемо світити, як воно реально світить. Бо сімдесят люменів це так небагато, було б хоча б сто п'ятдесят. Було б нормально, але по факту зараз будемо бачити. Так, все правильно, нічого не перепутав, все сідає, супер. Воно червоне. Ну, я б не сказав, що воно яскраво, але світить і біле. Попадає досить нормально, декілька режимів. Окей, ставимо в кейс назад. Отак. Йдемо зараз світити. Ану.
Все, бімба, пішли світити. Вдів я ліхтарик на лоба. А ну чекайте, бо я зараз виключу, зараз датчик світла спрацює. Виключу сюди. І давайте виключаємо повністю все світло. Раз, підсвіточка. Все, світло вирубалось. Телефон я забираю. Включаємо. Червоне світло. Ну, на камері, може, вам не передає, но ти ніфіга не бачиш червоним світлом. Це як маячок. Я вам чесно скажу, от я в руки візьму. Ну, вам може... Давайте я включу камеру нуль п'ять, зараз ви побачите все. Ось так воно світить. Отак буде реалі... реалістично. Дивіться, вдіваю на лоба. Ну, ніфіга не бачиш ти червоне світло. Я ще раз сказав, це як маячок. Хіба їхати на велику, ззаді розвернув на лоба і щоб бачили, що ти їдеш. От просто, от, ну, воно нічого не світить. Отак в реалі, бо я взяв камеру нуль п'ять, отак воно вам показує, як воно є. Добре. Вдіваю на лоба, включаю наступне. До стілажів е, біле світло. Ось так світить. Я не знаю, скільки це відсотків. Ще раз. Ага, це в нас десять, напевно. А, два режими. Це в нас п'ятдесят і сто відсотків. Ну, е, чесно сказати, слабенький світлодіод. Я б його тут перепаяв. Е, або резистор перепаяв, не знаю, або світлодіод. Тому що, ну ви самі бачите, дуже слабо. Ну, воно б'є точково. Це я вам скажу от, по, по своєму досвіду. Це просто ти щось робиш перед собою приблизно метр. А щоб ти по дорозі освічувати добре, ну можна, в принципі, але воно більш розчитане. От, наприклад, як ти зайшов в щитову десь або десь щось взяти, ти перед рукою, і воно класно розташоване, тому що тобі його не треба перевертати. Зараз я вам покажу. От я на лоба вдів, і я тримаю майже рівно голову, і ти бачиш перед собою ось так нормально. Ну, сімдесят люмінів, вони, може, і не збрехали, воно десь так є. Годинник Blackview яскравіше світив, я вам <laughs> чесно скажу, чим оцей ліхтарик. Яскравіше, це сто відсотків. Ну, ви самі бачите. Ну, а ну включу вам нуль нуль один камеру. Ось так нуль один, навіть на нуль один. Blackview ві сімдесят годинник світив ідентично, а може навіть чуть-чуть пояскравіше. Отак воно все виглядає. Добре, йдемо його переробляти. Я би сюди тут світлодіод перепаяв. Місця тут предостатньо. Акумулятор вже підібрав, Т П сорок п'ятдесят сім. Погнали. Я не включав на пришвидшене, нічого не робив. Я пробував, тестив і вам зараз готовий показати інший результат, зовсім другий ліхтарик. Мені не сподобався, тут стояв ес ем де-шний світлодіод. Ось такий, дивіться, показую. Його нафіг випаяв. Ось це ес ем де. Світлодіод, він там, я не знаю скільки, е, сімдесят міліампер, тридцять міліампер. В тому районі, я не знаю, скільки він має. Ну, коротше, ось в мене стоїть, я вибирав, але в мене трьохвольтових нема, в мене шестивольтові, восьмивольтові е, світлодіоди, це я там люстри перепаював і так далі. Коротше, е, я взяв одноватний світлодіод, Е, цей ес ем де-шний випаяв. Потім червоним світлом також випаяв, взяв ось такий трьохвольтовий, маленький знайшов в себе, ось такий от. Замість червоного я взяв, воно буде як дежурне світло, е, буде такий от трьохвольтовий чи два з половиною вольта, оцей світлодіод отакий, бачите. Е, замість нього цей поставив. Е, тут я випаяв резистор. Дивіться, де випаяти резистори, щоб поміняти струм. Якщо ви хочете, хочете ставити ес ем де резистори. О, дивіться, тут у нас ер три резистор, бачите, підписаний ер три. Це в нас відповідає за цей, е, м, контакт, за цей світлодіод. Можете поставити менший номінал. Тут двісті двадцять, е, а тут був стояв сто десять. От бачите, а тут ер вісім. Ось тут збоку, бачите, я припаявся. ер вісім я припаяв на десять, один ват, десять ом. Такі, як, як стандартні хлопцям я ставлю. От сюди припаяв, вивів його з бік, щоб, бік, щоб він нікому не мішав, ось так легенько. Тут вон ці контакти, де був ес ем де світлодіод, я такі от ніжки подавав. Ну, я кулібін ще той, ви поняли. І все працює зараз на даний час. Зараз тепешечку припаяю, де вона є, там десь в мене там є. І дивіться, як я вам покажу. Оце буде дежурне світло замість червоного, ось таке супер тепленьке, жовте, що ти можеш на фоні включити. Воно буде дуже довго і нудно світити. Зараз давайте ми заміряємо споживання, скільки споживає цей режим. Е, таке буде як дежурне світло. Потім один ват. Ну це поцікавіше, я вам скажу. Це на п'ятдесят відсотків. А тепер дивіться, на сто відсотків. Десь приблизно сто люмінів. Ну це не, не сімдесят люмінів, повірте, тут десь сто люмінів сто відсотків. Оце сто відсотків. Два режима. Цю плату, звичайно, ви залишаєте, оцей драйвер, який керує отими режимами. Мені в коментарях люди писали, каже, Вова, закажи цей драйвер, наскиньте мені посилання на нього на AliExpress, в моєму телеграмі, хто заказував ці драйвери. Треба собі декілька штук заказати, можливо, хлопцям буду робити з тими драйверами, п'ятдесят, сто і так далі. Е, дивіться, е, супер все працює, давайте ми заміряємо струм, я зараз вам покажу. Ліхтарик зовсім по-інакшому почав світити, зараз ми тут щось підпиляємо, помістимо і буде бомба на акумулятор, я вам скажу, це буде бомба. За сто гривень, ну я ще руки приложив трошки, і буде шикарний ліхтарик, бо кажу, мені сподобалось дуже оця ось силіконова ця байда. Тому я вирішив довести його до пуття, щоб був путьовий ліхтарик. Добре, заміряємо струм, давайте трошки розгребу, покажу, скільки споживає на якому режимі. Погнали. Так, акумулятор у нас заряджений, чотири вольта, я провіряв, забув вам показати. Ну, я думаю, ви повірите. чотири вольта, дивимось. Дежурний режим, включаємо, споживання сім міліампер, десять міліампер, сімнадцять міліампер. Ви собі представте, я сюди поставлю акум на дев'ятсот міліампер, то буде це світло світити приблизно, ну скільки виходить в нас? Ну нехай буде двадцять міліампер, ну п'ять годин. п'ять годин десь отак буде світити, можливо і більше, ну плюс-мінус. Ось таке дежурне світло, бачите, супер. Добре, наступний режим включаємо. Це в нас вже п'ятдесят міліампер, я казав, це п'ятдесят відсотків від одного вата. І ще один режим сто сім міліампер. Бомба! Бомба! десять годин буде світити. А я тут щось перепутав. Значить, буде світити сто годин о, на цьому, на цій штуці, дивіться. О, на цій штуці воно може світити сто годин. Прикиньте, порахуйте, скільки то в сутках буде. сто годин, скільки то виходить? двадцять чотири години. Це в нас чотири дні отак може світити. Отак чотири дні отаке от світло буде світити, як дежурне. Бомба? Ну, я думаю, шикарний. Цей ліхтарик обов'язково собі залишу. Буде в мене дежурний для апокаліпсису, як то кажуть. Дивіться.
п'ятдесят, п'ятдесят міліампер і сто вісім. Нагріватись не буде, супер. Для одноватного світлодіода це бомба. І світло нейтральне, біле, нейтральне. Коротше, збираю я докупи, я думаю, ви знаєте, як ТПшку припаяти, тут ще дещо випиляю, де той корпус є. І все воно сюди залазить. Ставимо акум на дев'ятсот міліампер, плоский в мене дозаряджається. Так що зберу, покажу вам результат, як він світить. Буде шикарний ліхтар, я вам чесно скажу. Так, все я зібрав, показую, на столі трошки прибрав. Дивіться сюди. Сюди Т П сорок п'ятдесят сім приклеїв гарно по стандарту. Дивимось сюди. Дроти підпаяв. Цю штуку також вивернув як потрібно і її приклеїв, цю плату світлодіодами і з цей, і з драйвером цим. Тепер я беру ось так дроти, акумулятор все заізолював каптоновим скотчем. Дивимось, я вже приміряв, нічого не мішає, все супер. Тепер беремо, легесенько даємо от сюди термоклею. Не треба там багато. На акум трошки заклеїмо, отак, щоб воно трималося. Щоб при можливості я міг замінити. Отак. Отак того хватає. І воно буде тримати, бачите? Можна дати по краях ще, але я думаю, воно буде тримати. Відстань між діодом і е, е, між акумулятором і платою є, так що нагріватись не буде, можна тут ще капельку дати. Отак, щоб воно трималося краще. І з цієї сторони. Ай, припік, припік, припік. І з цієї сторони трошки капельку дати, щоб вона стекла отак. О, все. Легесенько того повністю хватає. Збираю я докупи, все, все зібрано. От показую вам зарядку, наприклад. Давайте дістану. Заряджається все. Цей акумулятор недозаряджений, три і шість вольта в номіналі. Бачите, був п'ять ватт, заряджає зараз на даний час його. Він недозаряджений. Давайте я зараз складу, дозаряджу цей акумулятор і покажу вам. Кнопочка, бачите, все зійшлась, показую, все працює. Діоди працюють, все супер. п'ятдесят-сто відсотків. Коротше, заряджу, включуся зразу в темноті, покажу, як він світить.
В принципі,
Будете бачити. Повна темнота, там принтер світить і так далі. Включаємо перший режим, що я зробив замість червоного. Це таке от тепле світло, е, як нічничок. Дивіться, як воно тепер світить. Супер, ні? Я думаю, набагато краще. До ста годин буде світити отак. Ну, нехай буде вісімдесят годин буде світити на отакому теплому режимі. Це приємно, як нічничок. Коротше, супер. Добре, наступний режим. п'ятдесят відсотків. Ну, це набагато краще. Ну, це п'ятдесят відсотків, сто відсотків. Ось так. Тепер ти можеш освічувати перед собою і так далі. Коротше, доробив я його, вийшов, блін, непоганий ліхтарик, я вам чесно скажу, але треба руки приложити. Можна резистор поставити ще трошки слабший, і тоді буде ще яскравіше. Ну, мені, в принципі, як для налобного того хватає, кажу, перед собою щось робити, ти будеш бачити, він на лобі дуже приємний, комфортний, гумка, все супер. Ви собі представте просто автономність. сто годин ось такого ліхтаря. Ти от можеш працювати, робити. сто годин, це чотири дні, чотири сутки. Можна працювати ось так, чотири сутки, і він буде нон-стопом світити. І буквально за годину, за годину тридцять він зарядиться і знов чотири сутки може світити.
Ну тут, е, так як я рахував, десять годин буде світити на ось такому. Ну, на такому буде світити десь не десять, а двадцять годин на п'ятдесят відсотків, на сто відсотків десять годин. Ну, вартує переробка? Звичайно, вартує. Зараз в коментарях мені напишуть: Вова, та купи собі нормальний ліхтарик. Та я маю нормальні ліхтарики, люди. Я маю. Мені подобається це переробляти. Я вам показую, які є, що можна купляти, що не можна купляти. Люблю я в тому поколупатися, щось придумати, видумати. Ну такі як Кулібін. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео. Шикарний вид, я вам скажу, ось так. Бомба!